Перекриття в приватному будинку можуть бути дерев'яними злагами або залізобетонними, і від цього залежить тип утеплення. Крім того, може знадобитися додатковий пристрій теплої підлоги в санвузлах і ванні. Розповімо, як зробити всі роботи і при цьому зберегти максимально можливу висоту стелі. Зробити будинок по-справжньому теплим і затишним. один. Не нехтуйте прошарком на ґрунті. При влаштуванні підлоги першого поверху зазвичай в наявності є лише ущільнений шар ґрунту. Укладати плити утеплення прямо на нього не варто. Відмінним рішенням є гідроізоляційне відсічення від капілярної вологи за допомогою профільованої мембрани плантер. Укладена по прошарку з піску піщана подушка не тільки задасть необхідну висоту, але і вирівняє поверхню. Порада TopTen. Окремо утеплите фундамент, цоколь і вимощення будинку, це зведе тепловтрати до мінімуму. два. Не залишайте шансів місткам холоду, здійснюйте розкладку плит, лодіцпір підлоги на рівній горизонтальній поверхні в один шар впритул один до одного з розбіжкою стиків в суміжних рядах не менше ста п'ятдесяти сантиметрів. Тен рекомендується застосовувати плити утеплювача, лодіцпір підлоги від Техноніколь, що мають замкове з'єднання у вигляді кромки, завдяки цьому містків холоду не залишиться. три. Не фіксуйте утеплювач до підлоги – одне з найчастіших питань, яке виникає у тих, хто планує утеплювати підлогу в приватному будинку. Чи потрібно фіксувати утеплювач? Робити цього не слід, тому що будь-яка механічна фіксація, наприклад, дюбелями, перетвориться в містки холоду, теплоізоляційні властивості перекриття сильно погіршуватися. До того ж такі включення знижують звукоізоляційні характеристики конструкції, передаючи ударний шум з вищерозташованого приміщення в нижерозположенно. Світить зверху. десять. Слова логіка світу від техніко-впроваджувального розділяти і підтримувати не обов'язково, крім того, вони легко ріжуться під необхідний розмір приміщення, завдяки чому можна щільно без зазорів закрити всю поверхню. Плити утеплювача надійно зафіксуються в проектному положенні верхнім шаром стяжки підлоги. чотири. Можна відмовитися від пароізоляції, якщо утеплювати планується перший поверх або перекриття над приміщенням з високою вологістю, наприклад, санвузол, то необхідно прокласти шар пароізоляції, без нього можна обійтися, тільки якщо в приміщеннях над і під перекриттям приблизно однаковий рівень вологості і температури, наприклад, житлові кімнати, радник тен, шар фольги, яким покритий утеплювач, лодіцпір підлоги від Техноніколь виконує повноцінну функцію пароізоляції, при проклейці його стиків алюмінізірованим скотчем образується герметичний пароізоляційний шар. п'ять. Чим тонше утеплювач, тим вище стелі. Зазвичай утеплювач на підлозі першого поверху укладають в два шари, зміщуючи місце з'єднань плит на десять-п'ятнадцять сантиметрів. Така товщина необхідна для забезпечення достатнього показника теплопровідності, але при цьому з'їдається Корисний простір кімнати і стелі стають набагато нижче. Порада TopTen. Плити Логіцпір підлоги від Техноніколь відрізняються максимальним захистом від холоду при мінімальній товщині. Тому при їх укладанні висота приміщення знижується незначно. шість. Додайте систему теплої підлоги. У таких приміщеннях, як кухня або санвузол, потрібен додатковий обігрів підлоги. Для цього зазвичай застосовується система теплої підлоги на основі електричного або водяного теплоносіїв. Розкладати її можна прямо поверх стяжки, тому що фольгований шар плит Логіцпір підлоги від Техноніколь буде відображати все тепло всередину кімнати. Порада TopTen. Заздалегідь передбачте, щоб тепла підлога не розташовувався під масивними меблями. Обігрівати такі місця недоцільно. До того ж може статися перегрів і система вийде з ладу. сім. Утеплювач не повинен деформуватися. Утеплювач на підлозі постійно піддається навантаженням і з часом може деформуватися, при цьому він втрачає свої властивості і перестає утримувати тепло. Щоб скоротити навантаження до мінімуму і уникнути деформації, на плити укладають шар фанери або іншого міцного матеріалу. Порада TopTen. На утеплювач Логіцпір підлоги від Техноніколь можна укладати будь-які типи стяжок, сухі збірні з азбестоцементних або гіпсоволокнистих листів, орієнтовано-стружкових або цементно-стружкових плит. Міцність утеплювача також дозволяє заливати цементно-піщану стяжку прямо по ньому. Після цього можна укладати будь-який тип підлогового покриття.